Слов'янському міському водоканалу у концесії бути. Судячи з цієї наполегливості, яку проявляє міський голова у вмовлянні депутатів, водоканалу недовго залишатися слов'янським. На жаль, не всі депутати зацікавилися цією проблемою. Тому на засіданні були присутні лише декілька депутатів від загальної кількості. Засідання постійної депутатської комісії вшанував своєю присутністю міський голова. Причина, з якої мер прийшов до депутатів, винесене на засідання сесії питання про передання міського водоканалу у концесію.
Все эти компании, которые смотрят на Славянск, они будут участвовать в конкурсе. И будем искать лучшие варианты, которые для города обсуждать, создадим комиссию, которая это не просто там, я не буду, будет комиссия, которая будет смотреть, выбирать варианты лучшие и двигать этот процесс.
Міському голові дуже хочеться віддати водоканалу концесію. Через те він і вмовляє депутатів. Депутати ж, у свою чергу, не бажають у цьому питанні розбиратися досконало. Тому і не виникло у депутатів майже ніяких питань до міського голови щодо концесії. Мабуть, депутатів привабливають 60 мільйонів гривень, обіцяні міським головою. Що ж до питання одного з депутатів про те, чи залишиться вартість води хоча б таку, як зараз, міський голова чітко відповісти не зміг. Бо усі розуміють, вкладені гроші доведеться віддавати. Виникає питання про спроможність населення заплатити за воду благодійному інвестору.
И депутаты, ну, во всяком случае, я их, ну, не то, что там убедил, я просто говорю, вот я, например, понимаю, с точки зрения бизнеса, с точки зрения, потому что интересует, а где же деньги? То есть вкладывать, вкладывать, там когда вытягивать. Мне там понятно, как они вытянут.
Всі документи з питання передання водоканалу концесію депутатам роздали безпосередньо перед засіданням. Пропозиція Анатолія Хмельового, депутата від партії комуністів, щодо того, аби відкласти це складне питання і дорозглянути його, не знайшло відгуку у інших депутатів.
Их прочитать надо хотя бы час, посидеть.
Анатолий Петрович, кто вы?
Ну так же никто не делает.
Замість цього вони знову слухали про райдужні перспективи, які намалював мер для мікрорайону Артема. Нібито туди невдовзі буде подаватися вода не з фільтрувальної станції, а зі свердловини, що дозволить подавати воду у цей мікрорайон безперебійно. Ці обіцянки мер давав вже неодноразово. Водопостачання на Артема від того не покращилося. Між тим, на наступну сесію винесено питання про зміни у бюджет. До серед іншого, депутати мають проголосувати за виділення Слов'янському міському водоканалу ще 252 тисячі гривень. Нові гроші мають заліпити дірки у старих трубах.